Персоналізована медицина – це відносно новий напрямок в медичній практиці. Він завдячує своїй появі здобуткам сфери генетики та геноміки. Цей підхід ґрунтується на індивідуалізації лікування пацієнтів. Замість концепції «один протокол на всіх» персоналізована медицина орієнтована на індивідуалізацію лікування кожного пацієнта з урахуванням не тільки клінічних, а й генетичних даних. Кожна людина унікальна не тільки за зовнішніми та психологічними ознаками, а в першу чергу на генетичному рівні. Уявіть, геном людини містить двадцять три тисячі генів, до складу яких входять більш шести мільйонів нуклеотидів. І їх послідовність унікальна для кожного з вас, як відбитки пальців. Наші генетичні варіації визначають різну схильність до розвитку захворювань, різну реакцію на різноманітні фактори ризику і різну відповідь на дію лікарських препаратів. Отже, генетична унікальність кожної людини визначає індивідуальний підхід до її здоров'я. А оцінити генетичні детермінанти здоров'я допомагають молекулярно-генетичні дослідження, які виконуються в нашій лабораторії. Генетичні дослідження відіграють особливу роль в онкології. Не секрет, що рак має глибокі генетичні коріння. Утворення злоякісних пухлин та їх характерні ознаки, такі як швидкий поділ, автономія, безсмертя і здатність до інвазії, тісно пов'язані з мутагенезом. При цьому різні типи пухлин мають типові варіанти генетичних порушень, а саме мутації, зміна кількості копій генів, транслокації та інше. Проте кожна пухлина має свій неповторний молекулярний ландшафт, який впливає на прогноз та чутливість до різних варіантів лікування. Виявлення генетичних порушень у пухлині дозволяє знайти її слабкі місця, тобто молекулярні мішені для таргетної терапії, а наявність певних геномних сигнатур визначає показання до імунотерапії. Отже, молекулярні дослідження є інструментом для прийняття клінічних рішень, для скринінгу, діагностики, вибору лікування та моніторингу ефективності терапії онкологічних хворих. Так, безумовно, насправді прогресування раку залежить не тільки від генетичних порушень у пухлині і її біологічної поведінки, а й від імунної відповіді організму людини.
Щодня в організмі кожного з нас нормальні клітини можуть трансформуватися в пухлинні, але вони знищуються імунними клітинами, які вміють розпізнавати та ліквідувати чужинців. Проте пухлинні клітини вміють використовувати різні стратегії імуносупресії, коли імунна система стає неспроможна розпізнавати пухлину та вбивати пухлинні клітини. У такому разі імунотерапія дозволяє реактивувати імунні клітини та знищити пухлину власними силами. На сьогодні, окрім всесвітньо відомого всім тестування щодо експресії пі ді ель один, валідованими біомаркерами, які дозволяють оцінити доцільність імунотерапії, є мікросателітна нестабільність та мутаційне навантаження пухлини. Ці геномні сигнатури відбивають наявність і глибину порушення механізмів репарації Д Н К, що призводять до посилення мутагенезу та формування в пухлині неоантигенів. Наявність неоантигенів збільшує шанси на розпізнавання пухлини імунною системою організму за підтримки імунотерапії. На сьогодні ми пропонуємо широкий спектр молекулярно-генетичних рішень для різних типів неоплазій. Їх вибір залежить в першу чергу від мети проведення молекулярно-генетичного тестування. А для скринінгу щодо спадкового раку ми пропонуємо панелі MyGene, які дозволяють визначити гермінативні мутації та оцінити схильність до розвитку раків різної локалізації. Це, в свою чергу, є передумовою профілактики їх розвитку та ранньої діагностики. У разі діагностованого раку принципово важливим завданням є визначення молекулярних мішеней для персоналізації лікування. Панелі лінійки MyAction дозволяють виявити клінічно значущі генетичні порушення та обрати оптимальний варіант таргетної терапії. Для моніторингу ефективності лікування пацієнтам доступні рішення MyControl. Вони дозволяють виявити молекулярну резидуальну хворобу або прогресування пухлинного росту. Оскільки молекулярні маркери з'являються значно раніше клінічних ознак прогресії, використання генетичних методів надає можливість прийняти рішення щодо оптимізації лікування вчасно. В першу чергу важливо сформулювати мету проведення молекулярно-генетичного тестування. При визначенні доцільності генетичного дослідження рекомендовано отримати передтестову консультацію медичного генетика, який допоможе визначитися з потенційною інформативністю генетичного дослідження в кожному конкретному випадку та з вибором оптимального варіанту молекулярного тестування. Крім того, обов'язково потрібно враховувати локалізацію і гістологічний тип раку, бо різні види раку мають специфічні набори генетичних альтерацій. Наприклад, для колоректальних раків характерним є переважання мутацій в генах РАС і РАФ каскадів.
а також мікросателітна нестабільність. Більшість цих порушень може бути визначена за допомогою методу полімеразної ланцюгової реакції або імуногістохімії, або ен джі ес-панелями на основі секвенсу Д Н К. Натомість недрібноклітинний рак легень характеризується надзвичайно складним молекулярним ландшафтом, як за спектром залучених генів, так і за типом генетичних порушень. Для цього типу раку оптимальним є використання гібридних панелей на основі секвенсу Д Н К та Р Н К і обов'язковим включенням клінічно значущих генів. Нарешті, важливими факторами є стадія захворювання і особливості перебігу хвороби, а також доступність таргетного лікування.